Вітаю, товариші! Сьогодні у нас на ремонті знову течик на заміну передньої ходової. А от наш камрад, помахай. Це його бусик. Зараз будемо йобкатись. Подрозібрали трохи рычажок, ступочку, трохи бовточок. І тепер цю бабову випресовуємо. Ось так от трохи був помитий, почуханий важіль. Важіль під запресовку сайлент-блока. Зараз будемо пхати. Також за допомогою станочка я перечистив бовтички, шайбочки, усю цю ржаву херню. Та зараз будемо збирати колещатко. Наразі замінені оці резиночки, резиночка стаба, резиночки тяги задня, передня, вставлена пружинка, вставлена проставочка. Зараз будемо міняти шарові опори. Зараз будемо гріти, знімати та міняти. Так, ну що, на сьогодні все. Я трохи встав, машину поставив на таку трубу, щоб не впала. Підв'язав супорт, замінив усі резинки, поставив палицю, щоб не виламувало ті резинки. Все, залишилось запресувати нижню шарову на оцю сапочку. Але це пізніше. Пора їсти, пора додому. Їдемо до бусика, до гаражика. А зараз будемо дозбирувати праву сторону. Ступочка у мене он валяється. Де ти там? Он запресована вже. Ось ти де. Зараз будемо його збирати. Так, зібрав цапфу. Повкручував тавотнички. Зверху. Знизу є тавотничка. А тепер нові підшипнички, новий сальничок, тормозний ремкомплект та новий диск. Продовжуємо. Новий підшипник, новий сальник, змазана моточина колеса. Будемо ще раз все збирати докупи. Ну що, цапфу зібрали, диск новий є, нижній рычаг є. Залишилось верхній рычаг та на нього нові сайлентблоки. Зараз перепресуємо.
Розібралося, йопть. Хоч не на ногу. Як розібралось, так і зібралось. Запюхано. Якщо кому цікаво, замість отих рідних шайбочок сюди підходять шайби Г Б Ц ЗІЛ. Вони товсті та надійні. Так, зіткнувся з проблемою вироботки конуса. Коли затягуєш гайка, гайка входить в упор та проворачується вокруг осі з пальцем, бо тут вже вийшов упорчик. Зараз треба знайти сюди підкласти шайбу та затягнути. Ой, зібрав я оцю херню, вирізав різьбу, вирвав її, просверлив та зробив болтик з гаєчкою. Замінив накладки, направляйки, все, зараз цепляю колощатку, зажимаю ту всю, що знизу, і тікаю сюди нахер. Третій день ремонту. Починаю робити ліву сторону. Тут також все трохи печальненько. Там відорвано. Ну, ось так от. Зараз те, що розберемо, помиємо, почистимо і зберемо. І так, товариші, усьо розібрав, але був один нюанс. Сабельна пилка рятує. Все, ушки цілі, трохи подер краску, але нічого ніде не перепиляв. А ось болтик, який закис у втульці і ніяк не хотів виходити. Ну нічого. І тут розібрали, і тут відремонтуємо. Так, я майже все зробив, залишилось замінити ніжню шарову, перепресувати. Е, трохи резиночок, ну тут таке диск тормозний зробимо швидко. Сайлентблоки шарова верхнього рычага вже готові та лежать. Також ніжний важіль теж з новим сайлентблоком. Ну, дособираю вже завтра, на сьогодні досить. Так. Був встановлений верхній рычаг, був дуже кривий. Я його відрихтував, підібрав вон шайобочки, щоб він рівненько став, все затягнуто, все легенько ходить, без люфтів, все плавненько, все добре. Далі. Що далі?
Була запресована нижня шарова. Тут були проблеми. Оця шарова ніяк не хотіла лізти. тридцятитонний прес її не запхав, потік, бо не спрацював клапан. Запхали на виробництві. Зараз підставив стопорне колечко, теж буду збирати. Далі побачимось. Ну ось, зібрав я цапфу з новим тормозним диском, підшипниками. Ех. Все, крутиться, вертиться, будемо збирати рычаги далі. Ой. Искусство проволоки та гвоздей. Дать би кому-то пиздюлей. Все, поставив нові колодки, я наїбався, бричка з'їбалась. Все, пока.